Грошова винагорода за успіхи у навчанні є чудовим стимулом здобувати більше знань, адже в майбутньому випускники зможуть їх застосувати при виборі професії. Учениця загальноосвітньої школи номер 1 Тетяна Блиндар вже визначилася з фахом, проте не знає, до якого вишу вступати.
А взагалі, ну, так як я дуже люблю медицину, то на криміналіста. І зараз є вибір або в МВД, або в медичний університет.
Таня каже, що добре навчається. Вважає, що отримала стипендію за участь в олімпіадах.
Олімпіади. З історії України, з екології, з економіки. Тобто, ну, майже на всіх шкільних, а на міських була на історії та на екології третє місце.
Тетяна має благородні плани на грошову винагороду.
На весілля йду. <laughs> Подарую як подарунок.
Комусь на весілля.
Да, так. Сестрі.
Заступник міського голови Людмила Пасенко каже, що головний Миколай міста підготував подарунки для обдарованих дітей.
Дуже приємно, що вже не перший рік саме за ініціативи Бориспільського міського голови, нашого головного Миколая в нашому місті, так, щороку ми вручаємо стипендію тим випускникам, які найбільше цього заслужили, тим, які найбільше її потребують.
Для найкращих учнів міста чудовим Миколайчиком стала стипендія міського голови.
От, а вам хотів би подякувати за те, що ви робите дуже гарну справу, ви закладаєте гарний фундамент для майбутнього свого життя, тому що незалежно від хто якої статі, чоловік чи жінка, ви повинні розраховувати тільки на свої сили, повинні гарно вчитися для того, щоб потім мати, як кажуть, гарний кусок хліба. Мали можливість заробляти і бути, що дуже не менш важливо, потрібним іншим людям.
Валентина Чубатюк, Олександра Шостак, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Ну що ж, я винувата.